Уже в понеділок розпочнеться Страсний тиждень, час усвідомлення, покаяння, урочистих богослужінь та підготовки до Великодня. Цей період має глибокий духовний сенс для християн, адже він присвячений пам'яті останніх днів життя Ісуса Христа на землі. Про це розповість високопреосвященніший Феодор, митрополит Мукачівський та Ужгородський. Вже традиційно. Кожна віруюча людина Великим постом, свята Чітрдесятниця, заглядає свою душу для того, щоб там побачити, в якому стані знаходиться її безсмертна душа Богом дарована. І якщо взяти кульмінацію всього Великого поста, то страстний тиждень сам є головним, коли людина сопереживає, все сорозпинається все на волові Христу. І в своєму серці завжди бачу перед собою розп'яття, яке є центром любої віруючої людини. Є таке в церкві поняття христоцентризм. Тобто в життя людини має бути розташоване так, щоб центром віруючої людини був Христос. Для того, щоб наблизитися до Христа, обов'язково треба очистити свою душу, тому що Священне Писання пише нам в западі «Блажен, блажен, блаженне, чисте серцем, які побачать Бога. Так от, Страсний тиждень розрахований на те, щоб приблизитись до Христа і побачити Бога всім своїм міством, душею, розумом, основне своїм серцем. Зараз ми живемо в страшних реаліях, сторінка якої не перегорнута, яка називається війна. Ми бачимо, як гинуть наші діти, наші люди, наші герої військові. І теперішній час, напевно, кожна людина стодрогнеться. Взирає на святу Голгофу, на розп'яття Христа з одною мольбою тільки, щоб Господь Милосердний був до нас і допоміг нам очистити свою душу. Адже що цікаво, якщо людина стає світлішою, більше чистішою через покаяння, більше доброю, більше, ну, скажімо так, наближеною до святості, тоді все зовні стає світлішим. І от зараз в тих реаліях дуже важливо, щоб... Як говориться в молитві преподобна Єфрема Сіріна, «Даш мені бачити мої гріхи, не засуджуйте брата мого, який поруч, який знайомий або ближній, або не ближній є. Люба людина, яка живе поруч з нами, ми маємо в першу чергу Страстний тиждень подивитися своє серце і принести Богу чистосердечне покаяння. Покаяння, що цікаво, це не констатація фактів. На сповіді, коли ми називаємо, що ми зрішили перед Богом тим, та тим, чи іншим чимось, і перед священником який є посередником між Богом і людиною, ми говоримо ці гріхи, покаяння дуже важливо, це є переміна, бажання змінити свою душу і своє серце. І от коли людина буде змінятися, вона ніколи не впаде в вічай. вона стане міцною, тому що знає. Завжди, що Господь завжди є поруч. І дуже цікаво слова одного з великих подвижників було Святої Церкви Христової, преподобного Афонського старця Паїсія, який говорить, людина має знати, що останнє слово завжди за Богом. І ми на це надіємося, на це покладаємо великі надії. Остання неділя перед самою Пасхою називається Вербна неділя або неділя ваї. Традиційно вже приносять або Пальмові гілки, а в нашому регіоні пальми не ростуть, тому вербу приносять. Це символ грані, взагалі це свято, символ грані, границі, рубікона. Тому що, коли Христос йшов на страждання в град Єрусалим, то люди зрізали пам'я віття, кидали під ноги Христу Спасителю і говорили: Осана Вишнів, благосвен грядиво ім'я Господнє, тобто спасіння в Бозі, спасіння в вишньому. Що цікаво, той же народ, що кричав Осанна, на другий день кричав розпни його. Оце є зміна людської природи. Тому що кожна людина стоїть на тому грані, на той рубіконі, якщо вона тільки відійде від Христа, відійде від благодаті Божої, така людина, вчора, яка вопіяла осана, завтра може сказати розпни його. Це дуже важливо пам'ятати це свято, що ми не і в Христі ми можемо тільки. Ті пальмові вітя, які ми освячуємо, або верби, яку ми робимо, освячуємо в наших храмах та монастирях, є символ безмежної любові до Бога, і ми віримо, свято переконані в тому, що завжди будемо воспівати Бога Осана. Є традиція великих соборах, храмах і монастирях, особливо при археївському послужні, звершується, Пам'ять умивання ніг, як Христос Спаситель апостолам, так архірей умиває ноги священникам чи там комусь мирян. Але кульмінацією є не тільки це. Саме головне в Святий Четверг це є установлення таїнства Святої Євхаристії. Якщо взяти всі таїнства церкви Христової, то найбільше, які часто. Приймає участь кожна віруюча людина, це є Євхарістія, це є причастість до того тіла і крові Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. Господь нам дарував велику милість. В Івані говориться, хто не є тілом і не п'є пікрою, не буде мати вічного життя. Тобто, якщо людина не живе євхаристійним життям, якщо вона не причащається, не сповідається, якщо вона не перебуває в покаянні, така людина навряд чи зможе наслідувати вічним з Христом, що є ціллю нашого життя тут на землі. Тому дуже важливо, щоб, якщо є можливість у людини, або в сам четверг служиться божественна літургія, або, наприклад, в неділю, чи взагалі коли звершується свята божественна літургія, постаратися причаститися обов'язково святих Христових тайн. Уявіть собі, в святому причасті, в таїнстві Євхарістів ми причащаємося не містичного, не будь-якого іносказательного тіла. Христову, а істинного тіла і крові Христа Спасителя. І коли священник виходить з чашу і говорить со страхом Божим і вірою приступіте», люди причащаються істинного тіла і крові Господні з'єднуються з самим Христом Спасителем. Це дуже важливо. І більшої зв'язка більшої благодаті Божої і існування з'єднання з Христом, чим Тайстов Христя на землі просто бути не може. Господаром Святої П'ятниці є Христос, який, положений в огробі, Божественний мертвець, так пишеться святими отцами. Ви помінули дуже цікаве слово тиша. Напевно, в цей день мені так здається, що птахи перестають співати. Природа якась стає більше уважною, можливо, більше сірою і сумною. Тому що всі сопереживають розп'яттю Христа Спасителя. І то служня, яке звершується в храмах і монастирях, воно відповідає тому духу, саме тиші. До речі, цікаво, що вже традиційно всі люди знають, що тиша не має звука. Це не так. Тиша обов'язково має звук. Її можна почути, наприклад, коли людина одна знаходиться, будь то в лісі, чи там в своїй кімнаті. Чи при цвятими образами з павною світічкою, коли всі вже сплять, або нікого нема дома, або нікого нема поруч, якщо ми знаходимося на природі, тиша має звук. І саме цікаво, що цей звук чути завжди серцем. І вухами теж чути. Так от саме на святу п'ятницю ця тиша наповнює людське єство повністю все. Бо служня звершується якимось таким особливим чином і особливими напівами, що воно розполагає людину до тої тиші. І от кожна людина приходить до Христа, до плащаниці має на увазі, поклоняється, лобязає рани Христові, Спасителя, який розп'явся за нас, нас ради став людиною, нашу ради спасіння. І тоді людина усвідомлює щось, якусь участь в тому розп'яттії. участь в тому, що людина може зробити для Христа, для своєї спасіння своєї душі. І цікаво, що коли людина приложила до плащаниці, вона, напевно, якийсь період хвилини, години, можливо, до слідучого ранку, вона перебуває в тій тиші. Вона не хоче говорити. Вона стає в такому в якомусь духовній тиші для того, щоб розмислити над своїм духовним станом. І перед очима людини в тій тиші завжди знаходиться Христос, який за нас помер і потім воскрес із мертвих. Хочемо, не хочемо, віримо, не віримо. Але апостол Павло в своєму посланні пише: всім нам подобає предстати перед судище Христове. Всі ми стане перед Богом. І знання цієї істини неоспоримої, яка вже доказана багато. Столітньої історії існування Христової Церкви свідчить про те, що чим раніше про це людина взнає, мається на увазі не почує, а взнає, є такі цікаві моменти, є поняття «віра в Бога. До речі, як архірей, я часто їжу, спілкуюся з пастою, їжу по інших країнах світу і спілкуюся з різними народами. Я ні разу не бачу атеїста. Я не бачу людину, яка говорила, що Бога нема. Є такі, що говорили, нема, а через 3-4-5 хвилин розмови з цією людиною, людина казала, ну ми віримо, що так, є якась сила, космос там називає якимись моментами існування Бога сповідує по-свому. Але є два поняття віра в Бога, а тепер хвилиночку. Віра Богу. Так, от дуже важливо, щоб людина не просто вірувала в Бога, тому що апостол в своєму посланні пише, що і біси вірують, вони трепещуть, але не пристають свої злоби робити. А віра Богу, тобто ми віримо тому, хто дарував нам заповіді Господні. Ми віримо тому, хто стільки благодарував роду людському від початку існування взагалі всього світу і створення перших людей Адама і Єви. І тому дуже важливо, щоб людина, віруюча Богу, Жила е, згідно з заподім Христовим. Господь говорить дуже цікаву заповідь, мало хто не звертає увагу, якщо любите мене, будете виконувати мої заповіді. Арифметика проста. Якщо ми декларуємо, що ми любимо Бога, віримо в нього, а треба ще вірити Богу, треба заповіді, які Господь нам дарував, для того, щоб ми мали вічне життя, щоб ми. Духовно могли удосконалюватися в своєму житті. А це є головний сенс взагалі людського життя і існування на землі кожної віруючої людини. Тому що душа, повторюся, бажаєм чи не бажаємо, вона є безсмертна. І тому саме Страсний тиждень він розполагає людину до осмислення вічності, осмислення того, що наступить момент, коли ми зустрінемося з Христом. І хотів би сказати, згадати зараз слова одного з величайших подвижників нашого благочестя, нашої Святої Церкви Христової, святителя Іоанна Златоустого, який написав літургію, яка залишається практично постійно, крім Великого Поста. Він говорить так, мені не страшні адські муки, мені не страшно пекло, мені страшно, коли я побачу лік Христа, то лице Христа на страшному суді, яке відвертається від мене. Тому це дуже важливо в саме в цей період і постав взагалі великого, особливо Страстного тижня, бачучи, обернути до нас лік Христа і на розп'яті, і на плащаниці, знати і пам'ятати, що, не дай Господи, лік Христа може бути від нас відвернутий, щоб не відвернувся, що робити. Христоцентризм, жити Христом, дихати Богом. Е, наша Їжа духовна, наша, наша спрага має утулятися тільки Христом. А це зверт від людини, коли ми будемо вірувати Богу. Молитва пряме спілкування з Богом. От зараз ми з вами спілкуємося, Уявіть собі, якщо б кожен з нас зараз думав про своє і говорив про своє. Це була б тоді така анархія в розмові. Розмова з Богом має мати деякі ключові моменти. Перша дуже важлива увага. Тобто ми не можемо взяти, наприклад, цілу псалтир, чи акафіс, чи канон, чи будь-які молитви, і скоренько їх прочитати для того, щоб як людина говорить, я все вимолив чи вимолила. Ну, деколи воно не приносить користі людській душі. Людина не відчуває, що вона поспілкувалася з Богом. Увага! Нехай буде краще менше молитно, щоб вони були відверті, щирі. Якщо людині тяжко молитися, наприклад, з молитви слова або незнайомі тексти, або незнайомі молитви, своїми словами сказати. Від Господь чує людину, коли серце її відкрите до Христа. Преподобний Паїсі Афонський, який ми сьогодні згадували з вами, говорить слідуючи: якщо людина крок зробить на зустріч Христу, Спасителю, Господь 10 кроків зробить зустріч нам. Це звичайно, алегорія, але вона істина. Саме так Господь любить людину, тому що Він возлюбив світ і віддав їди родного сина, щоб ми наслідували вічне блаженство, вічне життя. Тому увага, перша покаяння. Ми не можемо з Богом говорити. Без відчуття розкаяння в своїх гріхах, а саме Великий Піс до того призиває людину. Покаяння має бути, уважність в наших молитвах, і благовіння. Тобто ми не можемо розвалитися в кріслі, пити каву і дивитися планшет і під час той розмовляти з Богом, скажімо так, молитися. Благовіння ми маємо стати перед керівником всього світу, який сотворив видимий і невидимий світ. Перед тим, як молитися, отці радять півхвилини-хвилину почекати, зрозуміти, до кого ми зараз будемо звертатись. І тоді осіняється якресним знаменням, чи перед іконами, чи якщо ми знаходимося в десь в іншому місці, це взагалі не грає ролі почати спілкування з своїм Творцем і Спасителем. Така молитва завжди буде почути Богом. Цього року дійсно ми маємо. Святкування Пасху загально. тому що всі будемо. Увіть собі, наскільки це важливо, коли весь світ, всі християни, до Бога висилають гімн славослов'я і свідчуть основний догмат Святої Церкви Христової, що Христос воскрес з мертвих, смертю, смерть поправ і тим, що в гробах, в сучніч гробах життя дарував. Вся вселенна прославляє Христа Спасителя. Це велика надія. Велика милість до Спасителя нашого Господа. Тому взагалі кожна людина вона має своє серце відкрити до Христа, познати істину, повірити Богу, так як ми з вами сьогодні говорили, і таким чином, що всі серця об'єдналися, а якщо ми будемо славословити Христа, всі люди, Господь милосердно зглянеться над нами і завжди буде в нашому серці перебувати. Ми маємо зробити серце своє, як говорять Святі Отці, місцем, де може прийти і перестом торкнутися Христос. І перебувати в ньому. І дивіться, Царство Небесне, як святі Отці говорять, знаходиться всередині нас. І свята Іван не про це вчить, вчить нас. Мається на увазі не Царство Небесне, не райські обителі, які є поза серцем людини. Але серце людини є місцем, де перебуває Христос. І саме в цей тиждень ми маємо можливість очистити, вимисти бруду гріховного кожна людина, кожне своє серце. І тоді звістка про Воскресіння Христове по-особливому торкнеться нашого серця.